У цьому відео ми розглянемо питання антиретровірусної профілактики у немовлят, народжених жінками із підтвердженою ВІЛ-інфекцією. Ми розглянемо два сценарії для немовлят, народжених жінками з низьким та високим ризиком передачі ВІЛ. Наприкінці цієї сесії ви зможете планувати ведення немовлят, які мали контакт з ВІЛ. Давайте ще раз наголосимо. Призначення лікування А Р В препаратами у вагітних жінок з ВІЛ-інфекцією є дуже ефективним чинником запобігання передачі ВІЛ немовлятам. У жінок, які приймають А Р Т протягом всього періоду вагітності, ризик передачі ВІЛ своїм дітям складає менше одного відсотка. Однак не всі жінки з ВІЛ прийматимуть А Р Т протягом всього терміну вагітності. Рішення про призначення курсу профілактики у немовлят ґрунтується на даних анамнезу щодо прийому А Р Т матір'ю та рівні вірусного навантаження ВІЛ у неї перед пологами. Усі жінки з ВІЛ повинні пройти П Л Р-тест на Р Н К ВІЛ на тридцять шостому тижні вагітності, щоб спланувати ведення пологів і профілактику ВІЛ для немовлят. Ризик передачі ВІЛ від матері до дитини можна оцінити, базуючись на прийомі А Р Т матір'ю в анамнезі та рівні вірусного навантаження перед пологами. Спочатку розглянемо ведення випадків немовлят, народжених жінками з низьким ризиком передачі ВІЛ. Ризик передачі ВІЛ від матері до дитини є низьким у таких випадках. Мати приймала А Р Т більше десяти тижнів до пологів. Є два документально підтверджені результати вірусного навантаження менше п'ятдесяти копій Р Н К ВІЛ на мілілітр у плазмі під час вагітності жінки з інтервалом щонайменше чотири тижні. Рівень вірусного навантаження становить менше п'ятдесяти копій Р Н К ВІЛ на мілілітр у плазмі крові матері на тридцять шостому тижні вагітності або пізніше. Дитина народилася передчасно, менше тридцяти чотирьох тижнів гестації, але у матері останній результат вірусного навантаження становив менше п'ятдесяти копій Р Н К ВІЛ на мілілітр у плазмі. У сценарії з низьким ризиком немовлята повинні отримувати монопрепарат зидовудин двічі на день протягом чотирьох тижнів. Дозування для доношених дітей становить чотири міліграми на кілограми на дозу. Дозування для недоношених дітей залежить від терміну вагітності. П К П немовлят слід розпочинати якнайшвидше після народження, бажано протягом перших чотирьох годин.
Тепер поговоримо про немовлят, народжених жінками з високим ризиком передачі ВІЛ. Ризик передачі ВІЛ від матері до дитини високий у таких випадках. Вірусне навантаження матері за результатами тестування на тридцять шостому тижні вагітності становить менше п'ятдесяти копій ер ен ка ВІЛ на мілілітр або дані недоступні. Існують сумніви щодо прихильності матері до А Р Т. Рівень вірусного навантаження був постійно визначальним під час вагітності або його результати невідомі. Мати не отримувала А Р Т під час вагітності. А Р Т проводилась лише під час пологів. У матері під час вагітності була гостра первинна ВІЛ-інфекція. Спостерігались ускладнення під час пологів. У сценаріях з високим ризиком передачі ВІЛ дитині вагітність та пологи могли тривати на тлі високих концентрацій ВІЛ. Таким чином, існує занепокоєння щодо потенційної внутрішньоутробної передачі ВІЛ та більш високого ризику передачі під час пологів. Немовлятам з високим ризиком передачі ВІЛ слід починати А Р Т з трьома препаратами – зидовудин, ламівудин та невірапін. Крім профілактичного впливу, цю схему можна розглядати як потенційну терапію ВІЛ-інфекції. Вона забезпечить раннє лікування немовлят, у яких буде встановлено інфікування ВІЛ внутрішньоутробно. Чи можете ви передбачити будь-які труднощі при призначенні немовлятам схеми з трьома препаратами незабаром після народження? Тут і далі за потреби зупиняйте відео, обмірковуючи свої відповіді. По-перше, ви можете не одразу знайти всі препарати для лікування дитини впродовж чотирьох годин після народження. Усвідомлюючи фактор ризику з боку матері, важливо подбати про те, щоб до початку пологів необхідні А Р В-препарати були у наявності. Що робити, якщо дитина не може приймати препарати ентерально? Зидовудин – це єдиний А Р В-препарат, доступний у формі для внутрішньовенного введення. В Україні наразі відсутня ін'єкційна форма випуску зидовудину, проте зазначена форма доступна на фармацевтичному ринку.
Якщо новонароджений настільки хворий, що не може сприймати препарати ентерально, тоді йому показаний зидовудин у формі для внутрішньовенного введення. Таблицю з підбором дозування препаратів ви знайдете у додатках до цього модулю. Що робити, якщо дитина недоношена? Який препарат слід призначити в даній ситуації? Використовуючи рідкі форми випуску препаратів ламівудину та невірапіну, можна підібрати відповідне дозування немовлятам, починаючи з тридцять другого тижня гестаційного віку. Підбір дози зидовудину доступний для всіх термінів гестаційного віку. Немовлята з високим ризиком передачі ВІЛ, народжені до тридцять другого тижня розрахованого гестаційного віку, повинні щонайменше починати прийом зидовудину. В таких випадках рекомендується консультація педіатра. Коли можна припинити А Р Т із трьох препаратів для немовлят з групи високого ризику? Результати тестування на ВІЛ при народженні є важливими для визначення тактики терапії ВІЛ-інфекції у новонародженого. Негативний результат первинного тесту на нуклеїнову кислоту ВІЛ від нульового до другого дня вказує на те, що дитина не була інфікована in utero. Тоді метою А Р Т із трьох препаратів є постконтактна профілактика. У цій ситуації невірапін можна припинити через два тижні, а зидовудин та ламівудин продовжити до чотирьох тижнів. Наступне Т Н К на ВІЛ слід проводити у віці шести-восьми тижнів і три-чотири місяці. Позитивний результат первинного тесту на нуклеїнову кислоту ВІЛ сигналізує про наявність інфекції у дитини. Слід якомога скоріше зробити повторний Т Н К для підтвердження інфікування. Позитивний результат другого Т Н К ВІЛ підтверджує, що дитина є ВІЛ-інфікованою і для неї слід продовжувати А Р Т з трьома препаратами. У наступному модулі ми будемо обговорювати лікування інфікованих немовлят за допомогою А Р В-препаратів. Якщо другий тест має негативний результат, дитині слід продовжувати А Р Т і зробити третій тест. Це має бути тест на Д Н К ВІЛ у цільній крові, оскільки Р Н К ВІЛ може бути пригнічена А Р В-препаратами, які давали дитині.
Якщо і другий, і третій тести негативні, невірапін можна припинити через два тижні, а прийом зидовудину та ламівудину продовжити до чотирьох тижнів. Контрольний Т Н К ВІЛ слід проводити у віці шести-восьми тижнів і три-чотири місяці. Є ще один потенційний сценарій, який ми повинні розглянути. Іноді жінки, які звертаються у зв'язку з пологами, не отримували допологового догляду або з інших причин не проходили тестування на ВІЛ під час вагітності. Нагадаємо, жінки, які приходять на пологи з невідомим ВІЛ-статусом, повинні пройти швидкий тест на ВІЛ якомога швидше, бажано до народження дитини. Якщо швидкий тест позитивний, немовляті слід якнайшвидше розпочати А Р Т із трьох препаратів. Матері слід провести додаткове тестування на антиген антитіла до ВІЛ один два, щоб підтвердити інфекцію. Однак не слід припиняти А Р Т немовлят, поки очікується цей результат. Якщо додаткове обстеження не підтвердить інфекцію, А Р Т у немовлят можна припинити. Якщо швидкий тест негативний, подальше тестування не потрібне, за винятком випадків, коли є підозра на гостру ВІЛ-інфекцію у матері. Якщо на момент пологів ВІЛ-статус матері невідомий і провести швидке тестування матері на ВІЛ неможливо, слід зробити швидкий тест дитини. У цій ситуації використання пуповинної крові є прийнятним, оскільки швидкий тест визначає наявність антитіл у матері, а не фактичну наявність вірусу. Якщо швидкий тест дає позитивний результат, слід взяти кров у дитини для тестування на нуклеїнову кислоту ВІЛ і розпочати лікування ймовірної ВІЛ-інфекції. Яку іншу медичну допомогу слід надавати немовлятам, які мали контакт з ВІЛ in utero? Немовлята, які отримували А Р В-препарати після народження, мають ризик гематологічної токсичності, особливо якщо вони отримують комбіновану А Р Т. Розгорнутий аналіз крові з диференціальним аналізом слід зробити одразу після народження. Це допоможе ухвалити рішення про подальший моніторинг. Він може знадобитися для немовлят, які мають анемію при народженні, або які отримують лікування трьома А Р В-препаратами при підозрі на ВІЛ-інфекцію.
Немовлята, інфіковані ВІЛ, мають ризик розвитку пневмоцистної пневмонії або Пе Це Пе. Профілактику Пе Це Пе із застосуванням триметоприму сульфаметоксазолу слід розпочинати на четвертому-шостому тижні життя і продовжувати, доки не отримаємо два негативних результату Те Ен Ка ВІЛ за умови, що дитина не була на грудному вигодовуванні принаймні шість тижнів до першого негативного результату і у неї відсутні клінічні прояви ВІЛ-інфекції. Перший Те Ен Ка ВІЛ слід робити у віці шести-восьми тижнів, а другий – після трьох місяців життя. ВІЛ-експоновані немовлята повинні отримати всі рекомендовані щеплення. Бе Це Же можна зробити у пологовому будинку дітям з низьким ризиком передачі ВІЛ. Якщо Бе Це Же не була зроблена при народженні немовлятам з підвищеним ризиком передачі ВІЛ, її можна ввести після виключення діагнозу ВІЛ-інфекції. Два негативних тести на нуклеїнову кислоту ВІЛ, один після шести-восьмитижневого віку і один після трьохмісячного віку. Підіб'ємо підсумки. Тактика застосування А Р В-препаратів у ВІЛ-експонованих немовлят залежить від ризику передачі ВІЛ. Немовлята з низьким ризиком передачі ВІЛ повинні отримувати чотири тижні монотерапії зидовудином. Немовлята з високим ризиком передачі ВІЛ повинні отримувати А Р Т з трьох препаратів – зидовудин, ламівудин, невірапін до виключення інфікування ін утеро. Якщо тест при народженні негативний, невірапін можна припинити через два тижні, а зидовудин та ламівудин – через чотири тижні. Тест на нуклеїнову кислоту ВІЛ слід проводити при народженні у віці шести-восьми тижнів і трьох-чотирьох місяців. Другий і третій тести слід провести щонайменше через два тижні та два місяці після припинення Пе Ка Пе немовляті, відповідно.